Колишнього руїн колишнього дитячого садочка і господарської оселі зроблять квітучий рай. Спочатку ніхто не вірив, але під'єдналися місцеві господарства і під'єдналися дуже активні, проактивні, надзвичайно ініціативні люди. І з цієї території було вивезено близько сорока машин сміття. Завдяки нашій місцевій агрофірмі «Хлібодар», завдяки селянсько-фермерському господарству «Верес», безпосередньо технічна допомога і комунальне підприємство «Глобинське». Було вивезено сорок машин, а тоді почався процес дизайнерства. Процес дизайнерства робили все самотужки. Але наші місцеві підприємства, вони постійно тільки в нас якесь свято, вони нам дарують якийсь об'єкт.
Ну, у нас такі має.
Це в нас гніздо для лелек. Лелека обхожує, ну він у нас стоїть тільки рік, він ще так приглядається.
А.
Я сподіваюся, що лелеки прилетять. Ось десь так. Це в нас прямий вхід до альтанки, райські дерева, райські яблучка їх називають. Тобто ви проходите для гарного настрою. Вони гарно квітують, а потім гарно плодоносять. Бачення ось тут. Філософія бачення така, що ми в Ярошах садимо квіти, беремо велосипед і їдемо. Хто їде в Пироги посадить квіточку, хто їде в Варшаву, хто їде у Львів. Тобто відстані отак от промаркували. Але що мені дуже подобається, що діти всі задивляються на бірні анконі. Кажу, дітки, то спеціально я взяла те місто, щоб ви навчились його писати. А на випадок воно дуже складне в написанні. І побачите якраз кілометраж від рідних Ярошів.
І де ж воно то таке?
Тобто це таке.
Тут і вимовить складно за сім тисяч вісімсот кілометрів.
Ну, але ж... Але ж тут потім усі цікавляться. Це в нас такий куточок релаксу для дітей. Тобто вони і для дорослих. Вони можуть посидіти на пенючках, відчути, можуть побігати, то вже хто як захоче.
Можуть побігати.
Ну, Яроші, можливо, листи тут бувають до Святого Миколая. Це зрозуміло.
Так навчились все.
Конструктивний елемент, задумка була дійсно, коли ми побачили, що дітки дуже люблять робити ручками щось. От, і побачили варіанти в інтернеті бізібордів. Але ми зробили свій варіант.
І плюс розвиток дрібної моторики ді- для рук дитини, це далі, ну, вона впливає на розвиток мозку.
Ідею взяли, а зробили свій варіант. Так. І це є найпопулярнішим об'єктом на дитячому майданчику для діток. Коли вони погойдаються на всіх качельках, коли вони побавляться в пісочку, вони приходять сюди і проводять тут дуже багато часу.